Чарівного дня, шановні українці. Дам відповідь на запитання, як вирватися з кола перероджень. <laughs> Одразу скажу, що ніяк. <laughs> От. Там питання звучало навіть не так, як вийти з переродження і не бути <laughs> рабом. От. Це все це колесо сансари. Це релігійне поняття, тому що східні релігії також несуть неволю. Релігія будь-яка страшає, нажахує і таке інше. В тому числі буддизм, який придумали царі для того, щоб бидло і раби раділи, жили в злиднях і плескали в долоньки і співали там Хара Крішна, Нірвана, ну як кришнаїти, чи там як ці шукали нірвану в лайні. От. І чекали просвітлення. Так от, чому не можна вийти з кола перероджень? Тому що смерть якраз дана для того, щоб ми могли тут потусуватися, на якісь там, змінити, наприклад, простір чи планету з, там у нас яка вуглецева форма життя, можна там на кремнієву форму життя, там тут у нас як людство парується, розмножується двостатевим, тобто так, а можна там де одностатевим якусь планету вибрати, брунькуванням <laughs> розмноження, для того, щоб не було нудно, скажімо так, тому що на тому світі реально нудно. По той бічі, хто бував, хто пам'ятає, що робиться в тарі, і до того, наприклад, як перейти в Ірій, чи десь в тому ж самому роду сидіти, там тусуватися в егрегорі, це нудно. І тому відбувається втілення, щоб здобути новий досвід. А новий досвід без переродження ви ніяк не здобудете. Творцю потрібен досвід. Хай людство хоч себе тут знищить, хай буде хоч пекельний світ, хоч райський світ. Людям дали інструменти, творіть, що хочете. Будуйте, що хочете, творцю по цимбалах. Він кожну мить таких, як планета Земля, там безмежність генерує, умовно. І хоч тут всі люди вимруть, хоч там <laughs> моляться якимось божкам Яхве, ще кому, та йому начхати, творцю в загальному. Вам зробили умови, щоб ви творили, генерували щось нове, генеруйте. От. Хто помре, хто здохне, і знов на переродження. От. Але я розумію, про що людина мала на увазі, якщо вона згадувала про рабство, мається на увазі зациклювання в якихось егрегорах. А ось це так, тобто, коли душа вільна, вона може перероджуватись де хоче, сама вибирати, як вона напрацювала, умовно, статус який, як у людині, так? Є бомжи, є у нас якби <laughs> всіх знищують і морально, і енергетично знищують, от, щоб були безплідними, не плодилися, і кажуть, що бидло має рівні права з царем, хоча насправді не так. <laughs> От.
Навіть в релігії і там піп старше, ніж раб, наприклад, розділяють і владарюють. От, то коли людина, вона, наприклад, хрещена, вона буде перероджуватись в сім'ях хрещених, тобто її будуть хрестити, називати рабом, і цей раб, раб, раб після смерті в Царстві Божому, тобто в царстві раб може бути тільки рабом, що ж за життя, що після смерті. Оце егрегоріальне рабство, щоб його звільнитися і перероджуватись настільки, настільки ти напрацював в цьому втіленні і в інших втіленнях, ну, по своєму статусу перероджуватись. Іти новий, як комп'ютерну гру, як нові пригоди, йти на цікаві, там десь там в Україні народитись, де назріває війна, і повоювати, наприклад, позахищати свій рід, свою мову, свій егрегор, чи там на іншій планеті, де там брунькуванням порозмножуватись, здобути новий досвід і щось створити, там новий вид брунькування. Розумієте? То щоб з цього вирватися, потрібно, щоб душа була вільною поза егрегорами і не перероджуватись в одному тому самому егрегорах, бо це реально, ну, можна назвати як релігійним поняттям пекло, страждання душі будуть. Вона хоче переродитися, їй кажуть, ні, ти не будеш все одно на землі перероджуватися, все одно в хрещеній сім'ї. Для цього потрібно за життя розхреститися і зробити ритуали позбавлення там від всіх присяг військових, наприклад, від всіх присяг егрегорам, клятви егрегорам. Тому що татуювання, наприклад, як клятва на крові, тіло згниє і ви вільні, наприклад. Відключиться. Тобто ви поки там по тибіщі побудете, там набили, наприклад, череп, от, хто там зараз військовий, тобто на війні допомагає вбивати, а після смерті тіло згниє, от, і все, і людина вже якби відв'язана умовно. Але по своїм вчинкам, наприклад, якщо вбивала, то може воїном перероджуватись далі. Там відпрацює воїном, і егрегор війни відпустить. Ну, є такі певні закони, рамки. Але головне, оцих клятв всіх обітниць, сімейних, ще інших, розірвати, вони не потрібні. От. І тоді людина звільниться. Що робити з померлими, наприклад, якщо у вас батьки, наприклад, ну, тому що коли з душами померлими на тому світі спілкуюся, то вони вже <laughs> згодні на все. Теж, до речі, запитання було: ой, а як знати, чи душа хоче там звільнитися від релігійного після смерті, розхреститися, тому що там мій оцей ритуал звільнення душі померлого, це звільнення від всіх клятв, обітниць перед дружиною, сім'єю, егрегорами, присягами, релігіями, саме головне. То повірте, там всі хочуть. Ну, є виключно одиничні випадки. Два рази я зустрічав свою практику і один раз в учнів, коли там певні особи, там в них договорняк був, вони жирували при релігії, вони хочуть далі жерцями народжуватись, ну це їхнє право. А 99,999 там, десятитисячних хочуть, щоб їх звільнили. І тоді проводиться ритуал, наприклад, те, що є в мене, прекрасно звільняє, от, перевірено і на моїх родичах, і учнями, і там тисячами людей.
Які придбали, зробили ці в мене ритуали, там написали позитивні потім відгуки, як зміни в роду відбуваються. А в ідеалі він ще з помином поєднується, коли не просто звільнили душу, а ви ще й помини робите, вливаєте цим душам енергію, і вони потім, коли дають вам бонуси, тобто вони вам подяку, якийсь свій ресурс віддають, і рід вам віддає ресурс, щоб ви росли. Тому за життя повиходити зі всіх егрегорах і працювати на разових контрактах, наприклад, егрегором сім'ї теж на разовому контракті, чи з егрегором роду теж на разовому контракті. Прийшли, допомогли, все, померли, можете перероджуватись там драконом чи там кимось ще, там, прибульцем якимось, гуманоїдом, інферном, інфернальною істотою. <laughs> Ну, це, по суті, як гуманоїдоподібний. Ну, тільки таке, на езотеричний лад термін. І все. Тому не бути рабом можна, робити, самі розхрещуєтесь, ви по аналогії виходите зі всіх релігій, розриваєте присяги там, служити комусь, тому що служать раби і собаки, звільняєтесь і все, і ви вільна душа, нікому нічого не винні. Помрете, тоді підете далі, але по тому статусу, який ви маєте в просторі статусу, в просторі взагалі в тілі Творця, в загальному по вашим вчинкам за всі втілення. Коли ви були собачкою, рибкою, комашкою, равликом, скорпіоном, ну, умовно, мавпочкою, бізоном, зубром, козою. От. Потім втіленням людей різних націй, різних країн, якщо ви не мали прив'язку. Тому що, наприклад, той самий патріотизм, він жорстку прив'язку дає. Але якщо ви не клялись, то це не настільки страшно. От. А перероджуватись потрібно. Потрібно, тому що цей шлях безкінечний. Безкінечний, ви перероджуєтесь з новим досвідом. Тому бажаю всім чарівного переродження, високих статусів і безмежних меж для перевтілень в нових світах. Будьте вільними, будьте нерелігійними, будьте творцями в тілі Творця. Слава українській нації, смерть ворогам української нації. Бо ми втілились тут українцями, ми не можемо зрадити свою мову, культуру, а можемо працювати на її благо, бо ми самі вибрали це місце. Погратися українця, а для цього потрібно хоча б мовою українською розмовляти. Слава нації, смерть ворогам.